Tumba, tum-dee-dee-tumba, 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 tum-dee.
Будуть давати? Ще Міра не доготувала рибку. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ти сам з'їв, да? Ось, дивись, Артурчик, тобі сніданок теж приготували, також рибку. Кажи дякую. Дякую, Міра, дякую. Приготував вже? Нехай ще досмажиться, ще сирувати, да? Пар пішов, бачиш? А, гаряче. Треба обережно. Ні, не гаряче, це не справжнє, да? Чайник став, водичку закипятим. Чайник. Це чашечка, а оце чайник, да? Будемо чай готувати. Водичку, да, треба налити?
Новий масштабний ракетний обстріл України. Сьогодні повітряна тривога у нашій області тривала більше трьох годин, практично із тринадцятої до шістнадцятої години одинадцяти хвилин. На Полтавщині без прильотів. Сили П П О відпрацювали на повну, збили до десяти російських ракет. Все буде Україна.
Артурчик, що в тебе болить?
Душа.
Душа.
Да.
Ти чудо?
Да.